Тому нам якнайшвидше потрібно ввести антидот. В даному випадку це вікасол, людський.
Отже, що ж мала на увазі автор? Якщо у нас немає можливості купити конакіон, нагадаю, це специфічний антидот при отруєнні крисиною отрутою. Наприклад, людина живе у невеликому населеному пункті, там, де аптека не має різноманіття, а є вікасол, то, звісно, краще ввести хоча б його. Можливо, від нього і не буде багато користі, але й шкоди теж не буде. Це більше про заспокоєння власника, що він зробив все, що міг. Неприємна ситуація виникає тоді, коли у людини буде можливість купити як конакіон, так і вікасол, і вона обере вікасол, бо він дешевший. Якщо не кидаєте реакцій, розберемо, як саме діють ці препарати при отруєнні крисиною отрутою.